Друзі, всім вітання! Ви на моєму каналі Паша Міна. І це нова обнова під кодовою назвою 2.5 Зимова подорож. Так, друзі, я вибачаю, що так пізно, на годиннику зараз, я не знаю, де тут подивитися, бо все так поміняли. На годиннику зараз 10:03, звісно, мало бути раніше, але що є, то є. Так, добре. Першим ділом я не хочу нічого спойлерити, F1. Тут у нас є Koenigsegg Jesko. Тест-драйв можна зробити. Новорічна леді. Ну таке, до речі, інтересно, інтересно. Так, добре, натискаємо F2. Тут у нас всі, в нас карбованців немає. До речі, може, карбованці підкрутимо, може, 250 тисяч залутаємо. Було б, до речі, дуже імбово. Або окей. Ну, кейс темщик, це погано. Ну, так, добре. І slash pay. Так, зараз прописуємо. Slash pay. Що це таке має вийти? Ага, це шалений бонус, тобто як було колись. Далі. Як ми бачимо, новий звук. Повністю пофіксили менюшку, тут все по-іншому виглядає, мій будинок. Мітка встановлена, моя квартира. Ага. Да, добре, зрозумів. Друзі, як бачите, взагалі не стало лагати, так це що таке? Що це таке? Так, роботи. Як бачите, у нас нова робота снігоприбиральника. Ага. Ну. Ну, тут нічого не додавалось, звісно, статистика. Оце інтересно, до речі, зимова подорож. А, це Battle Pass. Зараз ми дійдемо до Battle Pass. Так, Phoenix Hell, 17 рівень, номер телефону, час, я награв 488 годин. Ага. Понятно, понятно. Так, це що таке, я не знаю. Ага, ну інтересно, добре, переходимо report. Ага, тут можна зразу таке відправитись. Добре, круто. Промокод. Тепер ми вводимо ось так. Ми можемо, звісно, зараз створити промокод, але не знаю, чи буду його створювати. Так, добре, магазин. Так, дивіться, скіни BMW M5 F90 за 5000 карбованців, Stalker ZAZ. Ага, тут навушники, ну, до речі, дуже інтересно, так. Чудові послуги, преміум статус, добре, ясно. А це що, дивовижні? Ага, тобто ми зможемо крутити кейс за ігрову валюту. Добре, це дуже круто зробили. Преміум послуги. О, послуги. Тут обмін валюти. О, один карбованець, 10 карбованців, це вже 15 тисяч, так? Так. Більше транспорту. Ну, дуже-дуже інтересно, до речі.
Добре, що у нас тут далі? Квести. Ага. Зрозумів, щоденні квести. По два карбованця. А, ну так і було, вроді би. Опа, досягнення. Тобто ми за це можемо лутати грошики. Оце круто. Придбай перший товар на центральному ринку. Ну, добре, добре, інтересно. Так. Battle Pass. Тут у нас такий звук. Пропустити рівень. Рандомний кейс. Важка броня. Ну, дивіться. Так, давайте прогорнемо на самий кінець. Давайте ось так. Що тут у нас саме останнє? Мерседес, нова єшка. Понятно, добре. Меню працює тепер дуже плавно. Так, добре, телефон тут що обновилося? Ні. Ну що ж, добре, друзі, нам потрібно вийти на вулицю та подивитися. А ну, зараз, тільки секундочку, хочу дещо глянути. Статистика? А де налаштування? Так. А де? Ага. Ну. А де можна подивитися? Я вибачаюся. Налаштування. Ну, що це можна. А, он боже. Так, дивіться. Телеграм-прив'язка, заборона гри, ваш пароль. Ну, дивіться. Це інтересно. Розмиття на краях сцени, згладжування, сніг включено. Світіння від фарми включаємо. Дистанція карти, високоякісна вода. Давайте включимо високоякісне небо. О. Хочу подивитися, як буде виглядати. До речі, FPS так не сильно той просів. Так. Оце, друзі, так. Ні, друзі, я вам хочу сказати, що дуже сильно просідає FPS. Давайте виключимо ось це. Так, виключили. Друзі, просто подивіться, як тут красиво. Це жах. Так, тепер всі підказки у нас відображаються там, добре. Давайте візьмемо мою любиму пешку. М5 Е60. А що це за 5.0? Тобто 5.0. Новий. До речі, я хочу. Карта стала квадратною. Що це уже плюс. Так, давайте на. Ми виключаємо світіння від фар, отак. О. Хай FPS у нас буде побільший. Хай буде кайф поіграти.
Прописуємо команду show chat. Так. Ну дивіться. Як бачите, машини то не пофіксили. Ой, який це кайф! Друзі, в нас дуже багато чого обновили. Я не можу сказати, трошки проболів, так. Це, звісно, жесть. Це їжа 0 пише. Ага. Ну, дивіться, я вам скажу, навіть дуже інтересно. Так, давайте відкриємо карту. Мені зараз карта дуже інтересна. Так. А де будівельника, якщо не помиляюся, то перенесли ж, так? Так. Оце що таке? Це автосалони нові. Так, якось автосалони Друзі, ось це Харків. Щоб ви зараз розуміли. Ось це є Харків. Це, друзі, я просто в шоці від його розмірів. А де робота будівника зараз? Я щось не шарю просто. Так, роботи, роботи. На снігоприбиральника, звісно, спробуємо. Так. А де будівник? Підскажіть, будь ласка, де будівник? А де? Що це за прикол? Евакуатор. Опа, новорічна локація. А, алло, де робота будівника? Странно. Це, як я розумію, мити. Так, добре, ну що ж, давайте, можливо, поїдемо все-таки вперше в Харків. Якби ми там ще не разу не були. Дуже, ну я, звісно, дуже радий цьому обнові. Дивіться, як шататись починає. Ой-ой-ой, яка фізика! Йо-майо! Ви що, люди добрі? А ну давайте промальовання мапи включимо на більше. Тут можна як то дистанція карти. О, на більше. Все, бомба. Ну, дивіться, що я можу сказати? Їдемо одразу на Харків тоді. Ай, друзі, БУ ринок. БУ ринок хочу заїхати подивитися. Там вже мають бути люди. Я ще не бачив його. Так, ну, звісно, вибачаюся. 220. Це що шатається, мені не сильно так подобається. Так, ну звісно, FPS тут мене чуть-чуть припав, але це через запуск, але запис то у мене більш адекватний. Тому, друзі, ще раз вибачаюсь. Так. Ну, дивіться, в принципі. Ой-ой-ой, а що так воно повертає так погано? Не, дуже
Вибачаю, заносить.
Та нічого, нічого.
Он нажига. На жизі занесли людинку, ну добре. Що за? Де бури? Ой, боже, який був ринок. Це, звісно, друзі, просто ракета. Добре, заїжджаємо сюди. Посигналь, щоб заїхати. Так. Ага. І що? Мене залагало. Що за... А що за баги? О! Йо-моє, що тут робиться? Ага, а як продавати? Тобто, щоб продавати, нам треба стати сюди і вписати. Можна любу ціну тепер вписати? Що за? Ну, давайте впишемо 5, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Надіюсь, нас ніхто його не купить вже. Так, добре, я поки що не хочу виставляти на продаж. Ну, дуже інтересно, що можна любу ціну вписати. А ну як оце виглядає там? Ага, а як тут? Рома, Рома, здорово. Як тут ціну подивитися?
Здорово. Що там?
Та нічого, все нормально. Як тут ціну подивитися на машину, наприклад?
Та він вроді і не виставив. Все, тут вроді. А, все, 10 лямів.
А.
Вообще, ну мені кажеться, має пофіксити скоро.
А де? А, бачу, бачу. Ну, поняв, поняв. Ось так, друзі, це виглядає.
Ну, як будуть виставляти по 10 лямів, там, ну, такі рашпілі, які в салоні коштують тільки 6 лямів. Ну, це нелогічно. Я думаю, її пофіксять скоро.
Ну да, ну тут просто. Тут даже пише державна ціна 3 ляма, то ніхто його брати і не буде.
Ну, то я прошу.
Угу. Ну то якщо що, друзі, мій друг. Добре, ясно. О, ну, давайте беху подивимося, бешку. Так, ага, все по 10 мільйонів, да? Тут можна придбати.
Слухай, Xiaomi почала їхати класно.
О, а скільки вже їде?
Максималка така же сама, ну, блін, управління вообще бомба.
Понятно.
Набирає вообще клас.
Жалко. Жалко, що не можна тест-драйв брати.
Чего, торга нету, алло, покупать.
Так, ну дивіться, до речі, за 6 мільйонів можна по таку бешку взяти.
Ну да. Я думаю, з людиною можна договоритись там.
Та да.
Чуєш, зараз зніму гроші з банку, да й прийду, окей?
А ну добре, друзі.
Давай, Андрюх.
Їдемо тоді, значить, подивимося. Наша ціль подивитися на Харків. Наша ціль подивитися на наш любимий Харків. Я не виставляю ще на продаж. Так.
Де тут виїзд? Ага, напевно, що ось там. Але, друзі, тут, звісно, людей багато. А де виїзд? Вже ж тут хоч зону зробили? Ой, відкат. Що літати тепер не можна. Да, машини більше 40 не їдуть. А де виїзд? А де виїзд? Що це за прикол? Не можна так шутити, де виїзд? А, отам. Ніби це воно. Щось я мітку не бачу. А де тут виїзд? Що це таке? А де то виїзд? Але тут машини, звісно, стали дрифт. Ага, он виїзд, все, бачу. Все, посигналили, щоб вийти. Так, ну що, залагало. Так, ми вже виїхали. Так, заводься. Нормально. Давайте, друзі, поремонтуємося. Чому в мене єдиного машина не припадає сніжком? Щось не можу поняти. Ага, у цьому столу закінчились товари, понятно. А це, як я поняв, всюди закінчились товари, да? Напевно, що так. Так, друзі, давайте заправимося. От, звісно, ну просто такий кайф оце зараз стало грати, звісно, це жесть. А куди будівника, інтересно, перенесли? Так, йдемо на касу. Так дихає, ну це просто вообще ракета. Так. Головна. Сотий бенз. І заправляємо хай на скільки там нам? 30, 40, 41 літр. Так, давайте на 41 заплатимо. 41. Все. Заправка пішла успішно. Чекаємо 20 секунд. Добре. Да-да-да. Просто бомба. Це з Бізвара так ми можемо проїхати. Але просто який він масштабний став. Жах. Це просто жесть. Ага, автівка. А де будівника? Де будівник став? Це просто ладно. Давайте їдемо. Я зараз хочу подивитися Києва. Хочу дуже подивитися Київ. Так, 90. А як помить машину? Ой, який Нісанчик уже. А де то, як то можна налаштувати? Дай на то. О, можливо, подождіть. Так.
Інтересно. Налаштування звуку. А ну давайте, друзі, в report напишемо. Report. Як. Ой, то англійська. Як налаштувати сніг? І знак питання. Тобто тепер нова система репортів, так? Ну, дякую. От я відправив report. Ага, ну я поняв. А що адміни? А ну давайте спробуємо помити автівку. 5 тисяч гривень, ладно, поки що не надо, вона ще не грязна. Так, ну що, ну до речі, дуже спідометр нравиться. Тепер, ну, інтерфейс просто такий, ну це, звісно, ну, я в шоці. Добре, летимо, значить, у Харків. Я хочу подивитись, як він там. Йо-моє, ой-ой-ой. Це ж треба акуратно їздити навчитись. От дивіться, я хочу повернути, вона просто, ну да, фізика реально бомба. Буде, ну, звісно, дерева щось білі стали. Та де можна буде перемонтуватися сьогодні? Скажіть мені, будь ласка. О, чиназис. Все, за 4 тисячі перемонтувалися. Тільки, йома, треба гроші десь заробити. На прибиральника поїдемо, подивимося, що там. Ой, я не туди поїхав. А від першого лиця ж нічого не помінялося, так? Ой, ну від першого лиця таке. Добре. Летимо, значить, ні, ну, да, це просто дуже масштабно стало. Ой, взагалі дуже дріфтить. Це скільки треба часу, щоб машина забруднилася? Ну, не забруднилася, а в сніг. Так. Я хочу якусь ще машину собі прикупити. Ну, дивіться просто, яка тут ракета. Для НПУшок, напевно, десь якась обнова вийде. Я так думаю, приблизно. Але реально ракета просто. Це відео, звісно, затягнеться, або я його зроблю на дві частини якось. Ой-ой-ой, ні-ні. Фу, встигли. А мені інтересно, чи максималку фіксував. Тут має зараз бути блокпост. 230. Ну, оце плюс їду. А це що за зірка в мене? Що це в мене за зірка? А тут ж блокпост мав бути. Де блокпост? О, дріфт. Ай, не зайшли. Ні. Не дріфт, вибачаюсь.
Так. Ми уже, друзі, під'їжджаємо до нашого наймасштабнішого Харкова. Так, друзі, навіть приторможу. Щас я хочу згледіти, де тут виїзд. Давайте одразу поїдемо. Ось десь. Ось. Давайте будинки подивимося. Давайте ось сюди поїдемо. Да, їдемо туди. Так, до речі, хочу влаштуватися на роботу цього прибиральника. Подивимося, що тут. Це трамвай навіть, ну інтересно. Як бачите, вже дуже багато людей працюють. Це просто ракета, друзі. А, ой, куди мітка попала? Я вже злякався. Так, тут наліво, так як я зрозумів. Так. Ну, друзі, я вам скажу, бомба. Бомба, реально. Я хочу подивитися, може, ми зможемо будинок якийсь купити. Це що таке? Це якийсь. Це автосалон чи що це таке? Боже, скільки просто будинків, але це дорога зоряна. Чи як вона там правильно читається? Угу. 400 метрів, так, об'їжджаємо. Це що таке? Це поліція? Йо-моє. Вітаю. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Тормоза отказали. Ага, друзі, в нас уже машина. Тут що це? Каток чи що це, я не знаю. Так, ну мене вже дуже тут залагало. Машинка у нас вже вимазалася, буде її помити. Добре, друзі, на цьому наше відео підходить до кінця. Ну, 20 хвилинне таке відео. Хочу подякувати за його перегляд. Зараз я швидко дещо чекну і закінчимо. Можливо, ще через стрім на TikTok проведу. Так дихає. Так, бомба, реально бомба. Тобто ми можемо прямо зараз Йолки-палки. Ми могли б зараз купити квартирку. Ой, ти куди вийшов? А ну давай ну. Ви вже маєте квартиру, так. Можливо, друзі, я не знаю, можливо, я тут куплю квартиру. Просто подивіться на її інтер'єр. Це ще й двохповерхова? Слухайте, давайте візьмемо. Дивіться, як тут. Алло. Я хочу цю квартиру собі. Слухайте, може взяти реально?
Ну, зараз я быстренько адміністратора визву. Щось, може, квартиру, друзі, візьмемо? Так. П. Т. П. Срочно. Так. Ну. Так, ну дивіться, це дуже масштабно. Мені дуже швидко зараз. <clears throat> Давайте тепайтесь, будь ласка. А, до речі, знаєте, що странно? Що тут ще ніхто нічого не купив.
Вітаю, що у вас трапилось?
Вітаю, дивіться, а тут зараз ці квартири можна прямо зараз купити? Бо я думаю, що якщо я продам свою квартиру, то можна буде це купити. Прямо зараз.
Не знаю, якщо чесно.
Боже, просто я не знаю, я можу зараз, якщо продам, то, ну, буду без квартири. Не знаю, можете в когось запитати, можливо.
Ну, я наразі не знаю, чи вони продаються, чи вони не продаються. Ви ж так само розумієте, що адміністрація так само не може це перевірити, бо вона не має права мати ні квартири, ні бізнесу, нічого такого.
Угу, зрозумів, добре. Дякую.
Бля.
Угу. Ну, я, друзі, не знаю, чи вийде у нас тут купити квартиру. Придбати. Да. Добре, друзі, дякую всім за перегляд. Всім до зустрічі до нового відео на Ukraine GTA. Зустрінемось у грі. Всім па-па.